Що стосується Бахмутського напрямку, абсолютно правильно і доречно, що ряд позицій, які були зайняті силами оборони, зараз активно утримуються. Противник намагається проводити ударно-штурмові дії для того, щоб поновити стан і положення. З тої розвідінформації, яку ми чуємо і про яку можна казати, противнику ставиться чітке завдання поновити стан та положення, тобто вперед повернути собі позиції. Противник намагається це зробити, але водночас тим несе дуже-дуже суттєві втрати в штурмових групах, а також в техніці, яка прикриває ці ударно-штурмові дії. Всі позиції, які зайняли сили оборони, залишаються за нами. Також на окремих відтинках, зокрема, про які зараз ви задавали питання, іде активна робота щодо просування вперед. Неправильне формулювання, за моїм переконанням, що противник відійшов. Ні. Противник вибивається з кожної посадки, з кожного метра, з кожного населеного пункту. Ми орієнтуємося виключно на офіційні заяви Генерального штабу. Коли Генеральний штаб заявить про те, що те чи інше село деокуповане, повністю звільнене, знаходиться за силами оборони, цю інформацію варто поширювати. Єдине скажу, що як безпосередні учасники цих боїв, у нас успіхи є. І дуже приємно усвідомлювати, що за останні півроку, навіть 7 місяців, суттєво змінилася ситуація на фронті по комунікації між різними підрозділами Сил оборони. Тому що ми достатньо потужно і активно взаємодіємо з іншими бригадами, які вчиняють безпосередньо зараз ударно-штурмові дії, підтримуємо їх за рахунок своїх засобів ударних, як денної, так і нічної дії, коптерного та іншого типу, саме ударних безпілотних авіаційних комплексів. І ця командна робота дає суттєві результати і конкретні кроки по деокупації наших територій. Дійсно, в Сил оборони є значні успіхи. Йде зараз на поточний момент закріплення результатів по деокупації. Відповідно, як тільки результат буде досягнений, буде заява і Генерального штабу.
По всій лінії, в принципі, Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка. Ворог зазнає щоденно величезних втрат в особовому складі і вимушений відкочуватись назад, просто на ходу, створюючи там собі нові позиції, на яких він намагається закріпитись. Інколи можна здогадатись, де були будівлі, але від населених пунктів там мало що залишилось. Справа в тому, що росіяни знищили майже все, що там було, і інколи складно навіть вгадати, де проходила вулиця, де проходила межа між будинками. Це просто суцільні руїни. І ось за ці руїни йде боротьба.
Опитне входить в состав Авдіївської територіальної громади, тобто це наш населений пункт, це село. Наразі невідомо, що відбувається в самому селі, бо є у нас інформація, що там ще є цивільні люди, мирне населення. Орієнтовно, ну, має бути десь 5-6 людей ще залишатися там. Дуже обережно треба говорити про успіхи, тим більш ну, на такому напрямку. Опитне, скажімо, зайшли, дійсно, зайшли наші, але ж поки що, ну, складно казати про якийсь контроль. Складно. Бої ведуться, але ж ворог постійно тисне, ворог постійно намагається все-таки відбити втрачені позиції, але ж поки що жодного успіху вони не мають.
Певний час ворог буде економити ракети для того, щоб готуватися до інших заходів та дій більш потужних та масованих, які, ми говорили, можуть бути пов'язані з осінньо-зимовим періодом, де буде підключений опалювальний сезон.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Жодного дня не опускаємо для України. Щойно провів зустріч з міністром закордонних справ Японії та представниками японського бізнесу про нашу стійкість, про відновлення, розвиток, енергетика, транспорт, розмінування, соціальна сфера, створення нових робочих місць в Україні. Представив конкретні напрямки, де можемо зробити більше разом. Дуже важливо телекомунікації, захист інформації, захист нашої інфраструктури, зелена енергетика, машинобудування, аграрний сектор. Впевнений, що наше партнерство України та Японії стане глобальним прикладом, як треба захищати життя і створювати нові можливості для народів, для вільних народів. Дуже важливий безпековий результат сьогодні. Домовились розпочати підготовку двостороннього документа із Японією щодо безпекових гарантій. Вже працюємо із Сполученими Штатами, з Великою Британією, з Канадою, тепер з Японією. Цими ж днями відбувся візит спікера парламенту України Руслана Стефанчука в Японію на саміт голів парламентів «Сімки». Є сильна декларація саміту, були важливі зустрічі, чітка підтримка України і потужні сигнали про те, що вся українська територія має бути очищена від російських військ. І лише це відкриває дорогу до справедливого і надійного миру. Окремо хочу відзначити аудієнцію у його величності імператора Японії, спікери парламентів «Сімки», спікер українського парламенту, президентка Європейського парламенту. Дуже символічно і багато говорить про те, чого ми досягли всі разом, кожен і кожна, хто б'ється заради України, хто працює заради України.
Провів сьогодні засідання Ставки. Стійкість – ключове питання. Передусім, наша енергетична стійкість, те, що потрібно зробити перед зимою, і те, що вже зроблено. Детальні звіти урядовців, керівників енергетичних компаній. Звичайно, був військовий компонент. Наша розвідка чітко усвідомлюємо, що російське зло теж готується до зими, готується нести страждання. І кожен зараз в державному секторі та в місцевій владі повинен зробити все можливе, а коли потрібно, то й неможливе, щоб Україні вдалося вистояти зимою та зберегти повну функціональність ППО, підготовка енергетики, соціальні системи, відповідні пакети підтримки від партнерів. Всі посадові особи та командувачі мають чіткі завдання. Керівники обласних адміністрацій звітуватимуть щодня про підготовку кожен день ввечері. Звіт для уряду, Офісу. Міністру внутрішніх справ доручено по максимуму підготувати сектор ДСНС не лише те, що стосується безпосередньої роботи служби з надзвичайних ситуацій, але й чіткого інформування людей про те, як буде забезпечений захист. І я хочу подякувати партнерам. Маємо чергову домовленість. Україна отримає більше гепардів для захисту нашої саме енергетичної мережі, але мобілізуємо всі сили, щоб збільшити ще і постачання різних систем ППО, і сам фізичний захист об'єктів. Слава усім, хто посилює Україну. Дякую всім, хто б'ється заради нашої держави та хто здобуває Україні потрібні результати. Слава Україні!
Попри все, ми, шановні глядачі, вистояли і обов'язково переможемо, бо разом ми сила. Підпишіться на канал, ставте вподобайку, пишіть свій коментар та поширюйте цю інформацію.